Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням в черговий раз блокування податкових накладних, а також рішенню, можна сказати, на мій погляд, знаковому рішенню, останньому рішенню Касаційного адміністративного суду в складі Верховного суду без України, до речі, незаконно зареєстрованого цього Верховного суду, який, в принципі, на моє бачення, об'єднав ту практику, яка вже була, і остаточно, можна сказати, поставив крапку от в цій вакханалії, яку вчиняє податкова, блокуючи реєстрацію податкових накладних. Давайте потрохи, я розумію, що це буде цікаво не всім, це в першу чергу цікаво, звичайно, підприємцям, які безпосередньо стикаються з цією проблемою, фактично зупиняють своє виробництво, зупиняють продажі, фактично повинні і вимушені звільняти осіб, не сплачувати податки, зарплату. Ну, те, що робить податкова, тут дуже велике питання до цих осіб, які наразі її очолюють, і які наразі курують цей напрям. Ну, я думаю, що в найближчому майбутньому з цим також і Служба безпеки України розбереться. Те, що відбувається в податковій, ми бачили ці хабарі, які вони беруть там, це просто жах. Тому, повертаючись виключно в правове поле, і, звичайно, як я вже зазначив, це буде цікаво тільки в першу чергу тим особам, які з тим стикаються, підприємцям. Ну, я би просив би всіх поставити лайки, вподобайки, підписатись на мій телеграм-канал. До речі, підприємці в першу чергу я раджу підписатись на мій телеграм-канал, тому що я тут він під відео є, і YouTube канал, звичайно, тому що на ньому я безпосередньо зазначаю ті актуальні питання, я не завжди встигаю зняти відео, однак більш скоріше я повідомлю вас про принципові зміни і в оподаткуванні, і в судовій практиці, які виникають, тому що на відео не завжди вистачає часу, а безпосередньо в Телеграмі я встигну про це вас повідомити, тому можете зупинити, підписатись на телеграм-канал і поїдемо далі. І, звичайно, ставте вподобайки, і у разі, якщо відео сподобалось, можете просто написати під ним «Дякую», для того, щоб воно максимально поширювалося, також діліться ними з іншими своїми колегами. Е- була така справа в Верховному суді. Рішення, зараз я вам скажу, від якого числа. Це рішення від двадцять сьомого квітня цього року, двадцять третього року, тому, в принципі, досить свіже. Е- Податкова, як завжди, без будь-яких належних пояснень, блокує накладну, направляє листа, блокує реєстрацію податкових накладних. В даному випадку це сталося у зв'язку з ненаданням платником копій документів на придбання насіння, тому в першу чергу це буде стосуватися сільхозтоваровиробників, пестицидів та стимуляторів росту, паливно-мастильних матеріалів, договорів, видаткових накладних, товарно-транспортних накладних, розрахункових документів на оплату коштів за придбану продукцію, які були використані для посіву сільськогосподарських культур та документів на зберігання продукції. Тобто В першу чергу це буде стосуватися сільгосптоваровиробників, тому скоро буде врожай, будуть збирати, будуть відвантажувати, їм будуть блокувати податкові накладні, тому раджу звернути увагу. Платник податків надав відповідні документи, отримав в чергове рішення відмову щодо реєстрації податкових накладних і, як зазначено, що не дав, знову ж таки, договора, зокрема, зовнішньоекономічні контракти з додатками до них, первинні документи щодо постачання, придбання товарів, послуг, зберігання, транспортування, навантаження, розвантаження продукції, складових документів, інвентаризацію, опити, в тому числі рахунки фактури, інвойсів, актів, типових формів передачі, рахунків типових з урахуванням наявності певних типових форм і галузевої специфіки, накладних розрахункових документів або банківських виписків особливих рахунків, з особових рахунків. Насправді все це було надано. Все це було надано податковій, однак ті, хто вже стикався з цією проблемою, прекрасно розуміють, що податкова просто бере, ви їм направляєте ці документи, і податкова пише той самий перелік, не пояснюючи, чого у вас не вистачає. Не приймаючи таблиці, не приймаючи розрахунки, не приймаючи нічого. І це змушує звертатись до суду. Звичайно, це значно заторможує процес, тим більше, коли мова йде там про Київський регіон, де Київський окружний адмінсуд практично працює за трьох, а може і за чотирьох. Ну, іншого випадку нема. В даному випадку це був Рівненський суд, і, в принципі, ну, відносно швидко дійшли до логічного завершення і розблокування податкових накладних. Перша інстанція, апеляційна інстанція, Верховний суд стали на сторону платника податків. Ну, це, в принципі, трапляється в дев'яносто дев'яти відсотках випадків, що стосується податкових накладних. На що звернув увагу Верховний суд? На що я раджу вам звернути увагу, коли ви будете готуватись? Звичайно, я раджу звернутися до фахівців цій галузі, ми займаємось, це, знаєте, така маленька реклама. У нас є дуже великий опит цього, досвід цього приводу щодо розблокування цих податкових накладних саме от, навіть в позасудовому порядку, там судових процесів небагато було, вдавалося все ж таки в позасудовому змусити податкову, вони прислуховувались до нас, розблокувати і дати можливість підприємцям працювати. І так, що, на що звернув увагу Верховний суд в своєму рішенні? Фактично, Верховний суд зазначив, що у разі зупинення реєстрації податкової накладної на підставі пункту один критеріїв ризиковості здійснення операції, контролюючий орган має витребувати, саме має, зобов'язаний витребувати від платника документи на спростування наявних органу Д П С сумнівів. Не просто будь-які, а по конкретні документи. І це зазначив Верховний суд.
Крім того, суд звернув увагу, що у випадку неконкретизації переліку документів у квитанції про зупинення реєстрації податкової накладної платник податків перебуває у стані правової невизначеності, що позбавляє його можливості надати контролюючому органу необхідний в розумні суб'єкта владних повноважень пакет документів, а для контролюючого органу, відповідно, створює передумову для можливого прояву негативної дискреції, тобто свавілля, фактично свавілля. Колегія суддів зауважує, що у межах спірних правовідносин, приймаючи рішення про реєстрацію податкових накладних, контролюючий орган не здійснює повний аналіз господарської операції позивача, на що я також звертаю увагу на предмет їх реальності, а змістовна оцінка господарської операції може бути проведена лише за результатами здійснення податкової перевірки платника податків. Далі Верховний суд також зазначає, що не потрібно замінювати оцей моніторинг на податкову перевірку. Податкова перевірка – це податкова перевірка. А тут фактично, не здійснюючи податкову перевірку, маючи сумніви, починається перевірка повної господарської діяльності, що створює передумови зупинення підприємства, негативних наслідків як для підприємства, так і для держави в цілому. Тому, ще раз, вимагайте від податкової конкретних переліків, конкретного переліку документів, а шановних податківців, ну для когось шановних, для когось не дуже, все ж таки припиняйте оце свавілля. Якщо ви думаєте, що вам будуть нести гроші, деякі несуть, деякі не несуть, то разом з грошима можуть прийти Д Б Р, НАБУ, Ес Бе У, поліція, інші правоохоронні органи, і вам буде дуже неприємно в подальшому витрачати кошти на адвокатів, доводити свою невинуватість роками, а останнім часом це може і не стати. Ну, звичайно, з огляду на фаховий рівень правоохоронців може саме це і стати, у зв'язку з тим, що вони просто належним чином не оформлять докази. Але розумійте, що ви підпадаєте під кримінальну відповідальність за це свавілля, яке ви чините відносно підприємців і фактично відносно самої держави, відносно основ держави. Я сподіваюся, що народні обранці все ж таки переглянуть ці питання, переглянуть питання можливості здійснення оцих блокувань і тільки за наслідками перевірок, за наслідками не спочатку блокування, і ви доводите, що ви там не верблюд, як показує досвід, а спочатку ви отримуєте всі документи, і у разі, якщо цих документів недостатньо, тільки потім відбувається блокування. Для того, щоб не зупиняти український бізнес, тим більше під час війни. А для підприємців, ще раз нагадую, якщо вам потрібна допомога, звертайтеся, з радістю будемо допомагати вирішувати ваші питання разом і змушувати податкову і державні органи діяти в межах своїх повноважень. Не з цією дикою дискрецією, а саме в межах закону і повноважень. Посилання на рішення я дам в себе в телеграм-каналі, тому підписуйтесь і за допомогою звертайтесь. В будь-якому разі пам'ятаємо, ми всі разом віримо в перемогу, віримо в наші Збройні Сили, віримо в Україну. Слава Україні! До зустрічі!